Слухайте, а світло тоді було в селі у вас?
Дивіться, світло з'явилось теж от ці часи не було. Я думаю, до лампи.
А чим світили?
Це теж до 60-х років, от 61-й, 62-й. В нашому селі була машино-тракторна станція, яка ремонтувала, було мастерське, ремонтували двигуни для всіх тракторів і комбайнів регіону, півдня Одеської області свозили, бо були станки, і побудували електростанцію спеціально в 54-му році, да, 54-й рік була. І вона забезпечувала ці майстерні, де були станки, токаря, вони там щось точили. Мазут привозили, нафту привозили для цих дизель-генераторів по озеру, з Дуная. Ну, я це не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, коли не було електроенергії, були лампи, а потім пам'ятаю,